Прощальний візит. Байден у Берліні поспілкується з Шольцом, Макроном і Стармером. Це перший візит очільника Білого дому до Німеччини за вісім років та останній візит Байдена як лідера Сполучених Штатів до Європейського Союзу. На порядку денному обговорення спільних викликів для США та Є С, а також російсько-українська війна, ситуація на Близькому Сході, стратегія дій щодо Китаю. Переговори проводять за зачиненими дверима. Після зустрічі Байден та Шольц пообіцяли не припиняти підтримку України. Водночас канцлер Німеччини заявив, що необхідно стежити за тим, аби НАТО не стало стороною війни. Цитую. «Ми підтримуємо Україну настільки потужно, наскільки можемо, і водночас стежимо за тим, щоб НАТО не стало стороною війни, щоб ця війна не перетворилася на ще більшу катастрофу». Крім цього, канцлер Німеччини також акцентував, що союзники будуть пліч-опліч з Україною стільки, скільки потрібно. Тим часом Байден наголосив, що партнери повинні зберегти свою рішучість та підтримку Києва, оскільки, мовляв, на Україну чекає важка зима, тому необхідно бути рішучими, адже висока ціна підтримки незрівнянна із вартістю життя у світі, де панує агресія, де великі держави атакують і залякують менші просто тому, що можуть, зазначив американський лідер. Крім того, очільник Білого дому сказав, що США й Німеччина є двома найбільшими прихильниками України в боротьбі за виживання як вільної та незалежної нації. Максим Турчинський, телеканал ен те а.